Вітаю, друзі! Мене звати Альона і ви на каналі KVITKANUTA. Сьогодні трішечки поговоримо про підживлення живців гортензії. І запрошую вас до своєї міні-теплички, яку я робила в минулому році у своєму гаражі. Пішли! Всі мої рослинки переїхали в таку міні-тепличку. Ця тепличка – це були полочки мого чоловіка, з яких я зробила таку тепличку. Що я тут зробила? Я взяла такий утеплювач, чи не знаю, це під ламінат, мабуть, підложка, оббила цією підложкою і на дно, на дно цієї полочки положила електричний килимок. Я пізніше покажу, і або я лишу посилання на відео, там, де я роблю цю тепличку, і ви зможете подивитися про цю тепличку. Сьогодні про підживлення живців. Дивіться, по-перше, самий важливий момент. Для живцювання гортензії дуже важливі температурні режими. Оптимальна температура для живцювання двадцять два — двадцять чотири градуса. Чим мені подобається ця тепличка? Тут дуже легко контролювати температуру. Тут в гаражі він не опалюється, тут сюди не потрапляє сонце, і тут постійно більш-менш однакова температура. Якщо говорити за підвіконня, то там, наприклад, ввечері це одна температура, зранку це друга температура, а вдень, коли світить сонце в окно, то е, температура зовсім інша, і бокс нагрівається до такої міри, що там в боксі просто сауна для цих живців. І, звичайно, е, при високій температурі живці не живцюються, а вони просто там варяться і потім починають гнити. Тому слідкуйте, будь ласка, за температурою, яка є у вас в боксиках. В боксиках, в цих міні-тепличках, в парничках, в чому ви живцюєте. І давайте перейдемо до, подивимось на мої живці, які я розсадила по окремим стаканчикам. До речі, хотіла зняти відео трішечки раніше, і я шматочок відео сюди вставлю. Тут якийсь або цей, або цей живець у мене трішечки підв'яв. Пройшло, мабуть, ну півгодинки, ну це максимум пройшло, як я їх оприскала. І дивіться, із того <laughs> такого в'яленького живця зараз, бачите, вони всі як огірочки такі міцні, гарненькі, і все з ними добре. Ось так вони виглядають. Тут і широколисні, і волотисті, тут всі підряд у мене. Коли можна починати підживлення? Ви, наприклад, тільки сьогодні розсадили усі ці живці. Дайте їм один день, нехай вони постоять, просто оприскайте чистою водичкою і нехай вони постоять. На наступний день ви можете вже їх обробляти добривами водорозчинними або, як я, я буду, перша моя обробка буде бурштиновою кислотою. Я дуже полюбляю бурштинову кислоту, тому що вона дуже добре стимулює кореневу систему. Перша обробка усіх моїх живців буде бурштиновою кислотою. Як розводити бурштинову кислоту? Бурштинову кислоту я розвожу десь один-два грами на один літр води.
Передозування бурштиновою кислотою практично неможливе. Я з живцями експериментувала в минулому році і додавала більшу кількість бурштинової кислоти. Тобто живці вони не горять, з ними нічого такого страшного не відбувається. Вони просто отримують стільки тієї бурштинової кислоти, скільки їм потрібно. Зайве вона брати не буде. Далі другою обробкою я буду підживлювати рослини плантафолом. І плантафол візьму з формулою, візьму плантафол з формулою десять п'ятдесят чотири десять. Плантафол з такою формулою, він теж дуже гарно стимулює розвиток кореневої системи. Для таких маленьких рослинок зараз що саме необхідно? Саме необхідно зараз їм наростити кореневу систему, для того, що, для того, щоб в них була сила далі рости, розвиватися, і будемо сподіватися, що в кінці літа ці рослинки всі заквітнуть. Я буду вам показувати, як в минулому році я не, не зроблю в цьому році. Тобто в минулому році у мене розібрали усі ці живці, і мені навіть не було що показати вам в кінці літа. Але мені дівчата, які купували у мене ці рослинки, вони присилали світлинки в кінці літа, і ці рослинки були вже з квіточкою. Тому в цьому році я залишу ці перші живці і хочу вам показати, як вони будуть розвиватися, і хочу показати, що саме в цьому році вони зможуть вже заквітнути. Це буде, наприклад, сьогодні я обробляю бурштиновою кислотою, через сім-десять днів я оброблю плантафол десять п'ятдесят чотири десять, і ще через десять днів, коли я побачу, що ось тут у нас в стаканчиках вже є такі корінчики, білесенькі, гарнесенькі. Вони будуть малесенькі, але все одно вони будуть гарнесенькі. От саме в такий період я буду тоді брати плантафол з формулою двадцять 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 і обробляти рослинки вже комплексним. І дивіться, питали, чи я поливаю рослини. Ні, я не поливаю рослини. Я всі свої оці живці, я їх тільки оприскую. Дивіться, зараз я вам навіть покажу. Бачите, в мене в стаканчиках навіть немає отворів. Вони мені в стаканчиках не потрібні, по тій, по тій причині, що всі ці живці, я їх тільки оприскую, я їх не поливаю. Поливати я ці рослини буду тільки тоді, коли їх перевалю вже у півлітрові горщики. В півлітрових горщиках вже є отвори, і там можна їх поливати. Але навіть в півлітровому горщику, коли ви перевалюєте такі рослинки, то з поливом будьте обережні, тому що краще пересушити трішечки, ніж перелити. Тому що якщо, наприклад, ми підсушили рослинку, ми її полили, ми її оприскали, ми її поставили в тіньок, і все з нею добре, вона відійшла. Якщо ми її залили, то тоді дуже важко таку рослинку вже врятувати. І, ну, чесно кажучи, в минулому році я показувала перелиті всі живці, які в мене були.
Я переливала і Red Velvet свій, ненавмисно в мене так вийшло, тому що Red Velvet я висадила у відкритий ґрунт. І посадила у відкритий ґрунт біля моїх дорослих гортензій. Звичайно, дорослі гортензії я поливаю прям дуже сильно, даю їм велику кількість води. А тут Red Velvet сидів, і, звичайно, для такої маленької рослинки з маленькою кореневою системою тієї кількості води було дуже-дуже багато. І рослинка почала листочки, наче, знаєте, такі вони були, наче обморожені. Я спочатку взагалі не зрозуміла, що з нею відбулося, з цією рослиною, тому що ввечері поливала, вона була гарненька, міцненька, зелененька. А на наступний день вранці підходжу до неї, а її наче, знаєте, морозом так обдало прям дуже сильно. Хоча це було літо, морозів ніяких не було, не було ні холоду, нічого. І тільки потім я зрозуміла, що це перелив. Що я зробила? Я просто перестала її поливати. Ця рослинка відновилася, але, звичайно, вона в мене не заквітла в минулому році. Хоча, якби не було цього переливу, то в минулому році вона мала би квітнути. Тому будьте обережні. Я для себе обрала такий спосіб саме обробки і оприскування по листу таких рослинок і не поливаю їх. Мені так, мені так зручніше контролювати вологість в цих стаканчиках. Ґрунт має бути тут такий пухкий, а якщо ми будемо поливати, він зіб'ється в такий один комок, тут буде така каша, кваша. Ну, мені таке не подобається. Я обрала для себе такий спосіб, я їх просто оприскую. Водичка потрапляє на листочок, цією водичкою листочок і ця рослинка живиться, і, і все. А на поверхню ось цього торфу теж потрапляють краплиночки води, і торф стає просто ледь-ледь вологий, але немає там цієї купи води. І тоді корінчики наростають дуже швидко. Так, відео я сьогодні знімаю, я підпишу, яке сьогодні число, і будемо спостерігати, як швидко ці рослинки будуть на-, нарощувати кореневу систему. І ще хочу вам показати, це взагалі не по темі, не про гортензії. До мене вчора приїхали еустоми. Це мій перший досвід. Ніколи я не вирощувала еустоми, але дуже мені подобаються ці квіти. Тому вирішила купити таку розсаду. Розсада приїхала в такій касетці, ну, мабуть, сантиметрик на сантиметрик, дуже-дуже маленька. І я вирішила пересадити в такі стаканчики малесенькі. Це стаканчик сто мілілітрів, тобто це навіть не сто вісімдесят, це сто мілілітрів стаканчик. І поки поставила цю розсаду в, сюди, в тепличку, по тій причині, що рослинки приїхали дуже такі, знаєте, підв'ялі, дуже такі слабкі, і я їх поставила під досвідку, я їх оприскала.
Пересадила, але вони під досвідкою вони не випрямлялися і, ну, були якісь негарні. То я вирішила поки що поставити їх сюди в тепличку. Вони тут побудуть, не, я думаю, що вони недовго тут будуть, трішечки вони підростуть, і я їх зразу буду привчати, нехай на вулиці трішки потепліє, і я їх буду привчати до, до вулиць. І буду висаджувати, мабуть, по п'ять оцих штучок буду висаджувати у один горщик. Тут у мене три кольори. Здається, світло-зелений, да, світло-зелений в мене тут, лавандовий і синій. І хочу е, посадити в три різних горщика і ці горщики поставити в плетене кашпо. Мені здається, буде гарно. Побачимо це влітку. Це мій перший досвід. Сподіваюся, що в мене все вийде. Дуже хочу я спробувати вирощувати еустому, хоча всі кажуть, що це а, складно. Побачимо, як вона буде рости і як вона буде квітнути. Так, наче все вам розказала, показала. Це саме головне і саме основне, що я хотіла вам розказати про підживлення живців. Якщо я щось не розповіла, то пишіть запитання свої у коментарях. Всі коментарі я читаю і відповідаю на них. Хай квітнуть українські сади! А вам дуже дякую, що були зі мною, і до зустрічі на моєму каналі.